Головнокомандувач Зе Се У Олександр Сирський заявив, що українські війська на Сході демонструють значно вагоміші досягнення, ніж це намагається подати Росія, спростувавши те, що він назвав кремлівською дезінформацією, орієнтованою на іноземну аудиторію.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Як зазначає Політіко, Сирський провів брифінг цього тижня з метою змінити інформаційний фон на тлі сильного тиску з боку президента С Ш А Дональда Трампа, який наполягає, щоб Київ погодився на капітуляцію та прийняв мирну ініціативу, попередні варіанти якої нібито формувалися разом з Путіним. Сирський наголосив, що може створюватися враження, ніби Україна тільки відступає через постійні атаки російської армії. Утім, насправді Зе Се У утримують свої позиції та навіть протягом останніх днів повернули контроль над частиною ділянок у важливих спірних населених пунктах. Він пояснив, що Києву важливо донести світові: ми не просто відходимо, але водночас публічне оголошення про успіхи одразу провокує ворога на перекидання додаткових сил чи нанесення ракетних ударів по цих районах. Це збільшує втрати України, хоча, за словами Сирського, військові намагаються їх мінімізувати. Брифінг відбувся на тлі того, що російська армія продовжує повільно просуватися вперед, зазнаючи при цьому значних втрат під натиском стійкої української оборони, зазначає видання. На початку грудня російське Міноборони заявило, що їхні війська нібито захопили стратегічно важливий Покровськ на фронті, а також взяли в кільце українські підрозділи в Мирнограді та окупували Вовчанськ і Куп'янськ у Харківській області. Українські військові наголошують, що їм вдалося знову зайти в окремі райони Покровська. Також вони стверджують, що російські солдати з'являються там невеликими групами лише для інсценованих фото з прапорами, але фактичного контролю над зруйнованими кварталами міста не мають. Попри незначні тактичні успіхи Р Ф, Кремль прагне переконати західних партнерів України, що подальша підтримка Києва не має сенсу, пише Політіко. Саме таке враження, як зазначається у матеріалі, складається і у Вашингтоні. В інтерв'ю Трамп підкреслив, що президент України Володимир Зеленський має швидко погодитися на мир. Йому доведеться включитися в процес і почати миритися з ситуацією, коли ти програєш, тому що ти програєш, сказав Трамп. Перша редакція запропонованого плану передбачала передачу Росії ключових оборонних рубежів Донеччини, у тому числі Покровська, але цей варіант був змінений після рішучих заперечень з боку України та європейських держав.
Зеленський вкотре заявив, що не поступиться Р Ф жодним метром українських територій. Сирський окремо наголосив, що реальні здобутки Росії на полі бою суттєво перебільшені. Масштаб російської брехні у багато разів перевищує реальні темпи просування військ. Противник використовує дезінформацію і фейкові карти в гібридній війні проти України, впливаючи як на зарубіжну аудиторію, так і на наше суспільство та армію, зазначив Сирський.